Добрий день. Сьогодні ми перевіряємо чергове домашнє завдання. Всього у вас було три задачі, але сьогодні, на мій погляд, вони не повинні були у вас визвати ніякі проблеми, але давайте перевіримо. Перша задача 2.26. Куля, що летіла зі швидкістю 500 метрів в секунду, пробила стіну завтовшки 20 см, внаслідок чого швидкість руху кулі зменшилася до 200 метрів за секунду. Скільки часу рухалася куля в стіні? Звичайна задача. Ми таких багато вже розв'язували в попередньому навчальному році, але я нагадую, що для того, щоб скористатися формулою, нам потрібно розуміти, куди направлені вектори цих величин. Тому ми записуємо початкову швидкість, кінцеву швидкість, товщину стіни, в якої рухалась куля. Треба знайти час, в систему інтернаціональну переводимо товщину, а далі, коли ми записуємо формулу переміщення без прискорення, ми можемо записувати цю формулу через проекції або через вектори. І то, і то, і інше однаково. Але після цього я показую, от напрям початкової швидкості, от кінцева швидкість, пуля не відскочила і в зворотньому напряму не рухається. Це прискорення, напрямок, але цього вектора немає в нашій формулі, тому ми його показуємо, але ми його не враховуємо при розв'язанні. Далі вектор переміщення і ось іксов. Всі три вектори, які беруть участь в запису нашої формули, вони всі направлені в напрямку осі іксов. Тому ми можемо переписати цю формулу вже без індексів і далі отсюда виразити час і розрахувати. Можливо, окремо перевірити одиниці і порахувати. Можливо, як я зробила, підставити сразу числа з одиницями і порахувати. Приблизно ми получаємо 5,7 на 10 мінус 4 степені секунди. Це правильна відповідь, але якщо хочете, можна перевести таким чином, щоб у нас була мінус третя ступінь. Тому це буде 0,57 на 10 в мінус третій степені секунд. А це вже приставка мілі, тобто 0,57 мілісекунд. Відповідь здесь є. Ну, кількісні задачі, я сподіваюся, вам подобаються більше, ніж якісні. Рухаємось далі. Наступна задача проста по сравнению з тим, що ми робимо на уроках. Нам потрібно було записати формулу залежності Vx від t для руху тіла вздовж осі ОХ.
Причому всього лиш для одного графіка, графіка під номером 3 на рисунку. Для того, щоб він в нас виділявся, я його навіть тут покрасила зеленим. І зрозуміло, що на рисунку третій графік – це прямолінійний рівноприскорений рух. Перший, другий теж, але нас про них не питали. І далі ми з графіка отримаємо значення. Ось це значення 6 метрів за секунду, це початкова швидкість v0x. Далі, щоб розрахувати прискорення, ми із кінцевої швидкості, це зручно використовувати 0, вичитаємо початкову швидкість, це 6 метрів за секунду, і ділимо на час. Це 4 О. Видите? Не написала. Сейчас допишемо. Делимо на 4 секунди. Тоді в нас вже буде 6 на мінус 6 на 4 та мінус 1,5 метра за секунду в квадраті. Загальний вигляд формули для проекції швидкості – це Vx дорівнює V0x плюс AXT. Підставляємо вместо V0x это 6, вместо AX мінус 1,5. Ось підсумкова формула, яку ми з вами записали. Це правильна відповідь. Але не бажано записувати промежуточне розсуждення, а не зразу підсумкову відповідь. Наступна задача 2.38. Рівняння залежності проекції переміщення тіла від часу має вигляд S от x дорівнює 6t плюс t квадрат. Запишіть рівняння залежності проекції швидкості руху тіла від часу. Задачу можна розв'язувати двома способами. Якщо ми робимо так, як в попередній задачі, то ми опять все подробно прописуємо. Тобто ми, ага, мабуть, мені казалось, що я все анімації прибрала, але не всі. Ось це у нас ітогова формула, стартова формула, і у нас прямолінійний рівномірний рух, тому загальний вигляд цієї формули ось такий. Порівняємо ці формули і отримаємо, що v0 дорівнює 6 метрам в секунду, а прискорення дорівнює 2 метрам за секунду в квадраті, тому що ми, якщо 2 поділимо на 2, якраз 1 і получится. Загальний вигляд формули для проекції швидкості у нас v0x плюс axt. Ми попередній раз на попередньому слайді писали, але потрібно це повторювати кожного разу, якщо ми робимо таким чином розв'язання задачі. І підставляємо вместо v0x 6, вместо ax 2. Отримуємо формулу. Але, якщо хтось з вас вже добре вміє диференціювати, то ваше розв'язання може бути набагато більш коротким, якщо можна так казати. Тому що у вас є формула, ви пишете, що швидкість, проекція швидкості – це производна, похідна від переміщення.
по часу і просто знаходите похідну, тому що похідна від 6t по часу це 6, а похідна від t квадрат це 2t. Ось підсумкова формула, вона готова, і цей розв'язок набагато коротше. Але хто на що вчився? Я вам предлагала навчитися диференціювати, але не всі хотіли, не всіх навчилися искать похідну. Все, на цьому ми завершуємо з вами розв'язання задачі. Дякую, що ви з нами, дякую, що ви робите домашнє завдання і питаєтесь перевіряти його. Ну і відпочивайте, якщо у вас все зроблено правильно.